Мій слов'ян останні без гімну сказу сказані фрази маразм для заточених у стрази. Ей, образа, подивись вниз, тут наша база розігріла крові плазму до кипіння без наказу зразу. Усі ці роздуми поміж бетонного простору стали межею в глибинах твого мозку, що розділила спокій від тотального неврозу. Ховайся, коли доноситься загроза, якщо загруз глибоко в пошуці дорогоцінного скарбу суті, тоді суто неважливо, під яким кутом ти закутий в муті, головне те, яким чином розплутувати. Загостри, як орел, зір, підземна нація виходить з нір, сила ліри, рішучі вірі, ніби на розі вітрів, чотири напрями так само, чотири елемента пруть напряму, напряг фаланги, ніби із флангу, серця на папір, паркет, стіну вініл, перевір не раз, вона ж качає, що ти вірус проти віри. Пам'ятай, ми Тулим в тебе в ефірі, підхід інтелекту, що блукає поміж тіней, перед очима тільки квартали сірими стінами, стинемо ми в рутині, минаючи мінне поле, тонучи у невідомому. Давай на басі, не підвладні провокаціям, хіп-хоп нація, хіп-хоп нація, на басі, не підвладні провокаціям, хіп-хоп нація, хіп-хоп нація, на басі, не підвладні провокаціям, хіп-хоп нація, хіп-хоп нація, на басі, не підвладні провокаціям, хіп-хоп нація, хіп-хоп нація.
Пройшло немало часу від заснування культури, стільки вори й дурі з'явились навіть підземні норі. Що на горі, давно всередині в людей нічого не горить.
І в голові лиш тільки злість.
Ми мріємо про поєднання елементів, пару простих елементарних повне позбавлення понтів для тих, хто в пеклі
експериментів, залишилося всіх ще не до кінця згорів.
І зможемо тоді ми вийти з підземелля, під землю не вернемось, настанемо тобою з людьми, які продали поріжем на шматки
культуру разом з тілом, жорстким та гострим вінілом.
Якщо ти загубив тупий свій сенс життя, тоді тобі допоможе така як я врятує від нашого знаряддя,
хіп-хоп знання, яке я можу розірвати невірних на шмаття.
Обравши один з елементів, ти зможеш протулити,
залишити у мізках
місце для новин, для правильних доктрин,
стимулювати розвиток
своїх і чужих мозкових клітин.
А вы готовы припев делать? Вы готовы, мать его? Давай! Всі разом на басі, не підвладні провокаціям! Хіп-хоп нація! На басі, не підвладні провокаціям! Хіп-хоп нація! На басі, не підвладні провокаціям! Хіп-хоп нація! На басі, не підвладні провокаціям! Хіп-хоп нація!